Ржаві прогнилі труби та щойно зарита ділянка землі. У Полтавському педуніверситеті кілька тижнів ремонтували тепломережу. Через неї тепло подають до навчальних та спортивного корпусу закладу.
В даному місці підземний участок мережі, який вийшов з ладу, тобто труби вже відслужили свій вік.
Роботи тривали близько 3 тижнів. Нині вже всі навчальні корпуси з опаленням, розповів головний інженер. У закладі відновили й заняття учнів Полтавського ліцею номер 1, що навчаються зараз у педуніверситеті. Їм на час відсутності опалення тимчасово проводили уроки онлайн.
Працювала і техніка, бульдозер працював, ескаватор, зварювальні роботи, монтаж, демонтаж, лотки, перекриття плит, заміна плит, перекриття лотків було, опресування труб пройшло і потім далі вже пустили в роботу.
Також днями у соцмережах ширились дописи студентів педуніверситету, скаржились на відсутність гарячого водопостачання у гуртожитках. Йшлося про те, що потужностей бойлерів, що спеціально підігрівають воду у душових, не вистачає на усіх охочих скористатись душем.
Бойлери, да, була ця тема. В нас є бойлери, але вони не можуть, звісно, всім студентам бути. У нас великий потік студентів, там 500 за день людей може пройти, тому є певні графіки, по яким студенти ходять. Зараз включили гарячу воду, зараз доремонтували трубу, яку прорвало, тому вже гаряча вода є.
Гарячої води у гуртожитках не було через ремонт тепломереж, які належать підприємству «Полтаватеплоенерго».
У нас тут є 6 кабінок, завжди є гаряча вода. В період, коли немає гарячої води, працюють бойлери. Гаряча вода є.
Живу в четвертому гуртожитку. Гаряча вода є майже завжди, іноді бойлер ще не прогрівся. Ну, почекати трохи, і вода гаряча буде.
Зараз є централізоване опалення, тому гаряча вода є постійно.
Як розповів Суспільному головний інженер Станіслав Паращак, і опалення, і гаряче водопостачання у 4 навчальних корпусах та 4 гуртожитках нині відновили. Далі сантехніки, зокрема, налагоджують роботу теплоносіїв. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.